Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву разом з Марією. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він це для нас, людей, і нашого ради Спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця і сина ісходить, що за цим і сином рівнопоклоняємо славами, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину на смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молись за назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений притлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за насрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Перша радісне таємство – благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отже нащо єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прідло на Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений тідло лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, мої за нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений крітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений пріглона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена пріглона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге, радісне танство, зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками благословена і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. благословенна Ти між жінками, і благословений приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений приглона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, на бо радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений приклона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів Католицької церкви та довірених Тобі. Третє радісне таїнство – народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися рішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за рішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений трітло на твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний приклону твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений притлону Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений притлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. І благословений плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, а запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія непорочне зачаття. Молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте радісне таїнство – жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і ріношам-чиновників, боягузству і байдужості в урядуванні. Корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі неомарксизму, гендерполітики і масонства, воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло, вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку. І мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений брідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе прости нам наші гріхи, захорони нас від пекільного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте радісне танство віднайдення Ісуса на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, всіх полонених, світських, осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні. Переселенців і біженців, просимо Про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Просимо теж за всі жертви обстрілів Росії, за останню добу. Теж просимо за всі жертви, які є в світі через війни і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував для України. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо внуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою благословенна між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений Прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, на насрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за незрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, да ти між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за незрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас річних нині, години смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, З сином своїм примири нас. Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через кілька хвилин доєднюватися до молитви прославлення. Яка транслюватиметься із Ютуб-каналу Вікторії? До зустрічі завтра, па-па!